Всім привіт! Ви на каналі Дівчинка з України, і я сьогодні скачала нову гру "Від клітини до сингулярності. Еволюція". Це дуже цікава гра, я в неї грала і вам раджу. Це гра про еволюцію. Ну, це одночасно наукова гра та клікер. Так, приймаємо. Угу. Чого у нас російська стоїть, я не розумію. Ладно, потім поміняю. Скільки ж можна грузиться? О!
Welcome.
Добро пожаловать. Ага. Що ти виснеш?
This experiment is designed to advance our understanding of evolution. By participating, you help us gather data. Shall we begin? Thank you.
Угу. Тільки чого на тобі російська стоїть, а? Мене затягує. Ось наша планета. Ось еволюція. І так, нам треба збирати ентропію. Я краще зразу поміняти на український. Так, міняємо в настройках на українську, купляємо планету Землю. І так, треба збирати цю ентропію. До часу я забудуся, як вона взагалі називається. Амінокислота. Так, в мене є суп, от тільки він пустий. Так, планета наче Венера, тільки більш гарячіша. Ладно. Перший житель амінокислота — це перший житель нашого супу. Бульйону. Надо байдуже, суп чи бульйон. У нас вже три таких амінокислоти. Так, амінокислота. Атоми та молекули зв'язують між собою, створюючи амінокислоти, органічні сполуки, які об'єднують для створення білків. Так, ні. Вони є одним із найважливіших будівельних блоків для життя. Нічого собі.
Так, тепер я можу нуклеодіод якийсь купити. Ладно. Вулкан аж 300. Чого так багато? Так, як. О, ДНК. Вау. Воно так крутиться, от тільки я чула, що ДНК можна прокрутити від Сонця до Плутона і не один раз, а десь, я не пам'ятаю, скільки разів. Ну, казали, що ДНК взагалі не коротке. Ладно. РНК. Так, мені недалеко до нього. Опа, все. Так, я можу прокачати не то і не то. Капець, я взагалі не можу прокачати. О, ферменти. Тепер в мене по дві штучки. Тепер мені треба білок. Так, розвиваємо амінокислоту. Тепер у нас є іще більше амінокислоти. Но ДНК також не треба прокачувати. Опа. Клас. Громада. А, надо тут. А що таке вікі? Типу Вікіпедія. Давайте поглянемо. Ну, а, це в інтернеті. Wi-Fi спеціально відключила, щоб не було Wi-Fi. Так, воно знову загрузилося. Так, суп. Тепер нам треба заробляти ці. Як тобі їх, ладно, неважливо. Так, ми купили. Тепер у нас оці клітини. У нас якесь було досягнення. О! Бонус. Так, дякую. У мене одне досягнення. Початок. Дякую за досягнення. О, вулкан. Зараз земля якось ніяко виглядає. Без усіх цих хмар, без супутника.
Так, давайте оце купимо. А на друге мені не вистачає. Ладно, ще підзбираємо. Клас, як же ця музика заспокоює. Ладно, я підзаберу грошей. Ну, це штук. І потім вернусь. О, в мене є місяць. А ну-ка. О, тепер в мене є друг місяць. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Так, прокачаємо амінокислоти, щоб нам більше давало грошей. О, бонус. Ну, а я повертаюся до зароблення грошей. Ну, цієї валюти. Коротше. О! Якась еукаріотична клітина. Фух, ледь прочитала, капець. О, нагорода оці кубики, капець. О, там хто. Дякую. О, бонус. Тканина. Мені попався тригер, аж 48 тисяч. Дякую. Так. Все. Я можу купити. Один стає численним, з'являється перший багатоклітинний організм. Єсть! Радуємося! У нас відкрита нова локація. Губка. Так. Дякую, дякую. Ну, треба побільше губок. Губок. Так, раз. І два. Мало якось. Там щось пролітало. А там, напевно, був якийсь бонус. А я його пропустила. Печально. Так, тут немає ніякого тригера. Ладно. Грошики, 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 грошики. Я можу купити меду. Happy, happy, happy.
Єсть. Життя залишає дно океану. І подорож починається. Дякую. Там був тригер. Чи це просто? О, да, це тригер. Клас. Дякую. Так, іще винагорода. Ну, доведеться збирати. Тут цього бонусу нема. Тут нічого нема. Тут нема. Ага, мені треба терапевт тут. Ой, я можу 65. І потім подивимося, як зміниться земля. 65. Дивимося. О, хмари появилися. Чіпі, чіпі, чапа, чапа. О, у мене одне досягнення. Вгору і вперед. І так багато грошей дали, дякую. Так, губка медуза плоских хробак. Прикольно. І що він може, цей плоский хробак? А що сталося? А, да, мене було більше всього. О, о, о. Щось підвисає. Щось у мене все підвисає. Щось у мене все підвисає. Ого! Дякую. О, наче все загрузилося. Да, в мене було набагато більше всього. У мене були оці тараподики. Так, я не поняла. О, комета. Ой. Бонус, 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 бонус. Бонус, бонус, бонус. А-а-а. Давай, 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 давай. 311. Нічого собі. А що сталося з еволюцією? Ну, за межами. Може, там еволюція не підвисатиме.
Ви дізналися, що все-таки мене еволюція дісталася майже людини. Так я інколи, та я коли перекачувала один раз, та я дісталася до самої людини. І так, дякую за перегляди. Пишіть будь-які коментарі. Можете пограти цю гру. Якщо ви вже граєте, можете поділитися успіхами. Бувайте!